Добрий день, друзі виноградарі! З вами знову Олександр Львович, і ним ми на моєму винограднику. Ось зараз я вам покажу його. Ось. Прошу. У нас сьогодні третє січня. Тепло дуже, десь плюс десять. І е, таке питання. Ну, мені задають, чи е, можна зараз, ось взимку, висаджувати виноград. Ну, земля розтала, е, лишня волога пішла. Чому б і ні? Якщо у вас є десь у погрібі або е, в школці виноград, або вам ну, хтось, хтось дасть зараз виноград, то якщо його, ну, добре посадити, там сипнути трохи добрива, вкрити тоді, ось як у мене ось вкриті, бачите? Оце так я вкриваю. Я вже показував, але це ось воно отак от виглядає взимку. Бачите, і з цієї, і з тієї сторони. Виноград — це така культура, що вона росте навіть взимку. Ну, я сам перевіряв ось е, осінню, точніше восени заміряв в одному місці лозу і навесні. То навесні вона вже ставала товща. Так що, ну, вона росте точно. В крайньому разі вона товща стає. І я вважаю, вважаю, якщо посадити осінню, або ось от, ну, по такій погоді. Я, було у мене таке, що я виноград, виноград садив, ну, десь в двадцятих числах е, січня. Було таке, я переїжджав і так от треба було посадити. І яблуні тоді, і персики садив, і виноград садив. І все прекрасно прижилось. Е, навіть було до того, що я розгрібав сніг, але земля була не замерзша, і я садив. Все було нормально. Так що чому б і ні? Пробуйте. Е, я вважаю, що гірше воно не буде, аніж навесні посадити. Тому що е, я сам пробував, якщо скільки, ну, багато разів пробував, якщо садити восени, то це набагато краще, аніж весною садити. Він і розвивається лучше, е, краще. Е, і якщо ви садите дворічник, то він уже дасть е, першу гронку. А навесні навряд. Так що пробуйте, садіть. Щасливо!